Єврокомісія сформувала новий пакет санкцій проти Росії. Кандидат у президенти Польщі спалив прапор Євросоюзу. Польський кінематограф занепокоївся ідеями американського президента. Європейська комісія має надіслати країнам ЄС проект 17-го пакету санкцій проти Росії сьогодні удень. Це має бути не дуже амбітний пакет. Чорний список осіб, компаній та установ, яким заборонено в'їзд до ЄС та чиї активи заблоковано у Європі, буде розширено. Під санкції також потраплять чергові кораблі з так званого тіньового флоту. Це стосується суден, які перевозять російську нафту за цінами, що перевищують ліміти і порушують міжнародні санкції. Окрім того, заборона на експорт поширюватиметься на інші високотехнологічні продукти. Щойно пакет документів надійде до європейських столиць, польська президія зможе розпочати переговори щодо його остаточного ухвалення. Польща уже узгодила один пакет країн ЄС, схвалили його наприкінці лютого. 16-й пакет включав серед іншого заборону на імпорт алюмінію із Росії, заборону на експорт хімічних речовин та відключення банків від міжнародної системи фінансових розрахунків SWIFT. Це цинічна та агресивна виборча кампанія. Так колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський прокоментував спалення прапора ЄС Гжегошем Брауном. Депутат Європарламенту зняв прапор із будівлі Міністерства промисловості у Катовицях та спалив його перед пам'ятником на шахті Вуєк. Як каже Олександр Кваснєвський, скандал – це найм'якше слово, яке можна використати.
Grzegorz Braun w sposób cyniczny, świadomy prowadzi właśnie taką niezwykle agresywną, pozbawioną jakichkolwiek skrupułów i granic kampanię.
Гжегош Браун цинічним чином свідомо проводить таку агресивну, позбавлену всякої моральності кампанію, яка не має меж.
I poza tym, że są drogi prawne, które są ale myślę, że Polacy powinni ocenić właściwie i nie oddać na niego ani jednego głosu.
Окрім того, що є юридичні шляхи реагування на його дії, також самі поляки мають дати оцінку його діям, адже для політика така реакція, коли не віддано жодного голосу, була би найболючішим критерієм оцінювання.
To z punktu widzenia należnej oceny to ocenić właściwie i nie oddać na niego ani jednego głosu. To z punktu widzenia należnej oceny takich czynów byłoby najwyższym wymiarem kary dla polityka.
Поліція займається питанням спалення прапора. Європейський парламент у Страсбурзі проголосував за зняття з Гжегоша Брауна недоторканності. Свого часу депутат за допомогою вогнегасника загасив ханукальні свічки у Сеймі. Польський кінематограф занепокоївся діями американського президента. Ми будемо дуже уважно стежити за рішеннями Дональда Трампа, каже заступник міністра культури Мацій Врубель. Державний секретар із питань кінематографу відреагував на заяву президента США про те, що той хоче запровадити 100% тарифи на фільми з-поза меж Сполучених Штатів.
Обов'язково розпочнеться дискусія про те, як формувати бюджети фільмів, знятих у Польщі та Європі, повідомив заступник міністра.
Ale za mało jeszcze wiemy, by móc dokładnie określić skutki tej decyzji.
Ми замало знаємо, аби окреслити наслідки такого рішення.
Dopiero jak one zostaną przelane na papier, zostanie konkretne zarządzenie czy rozporządzenie pana prezydenta Trumpa, wówczas będzie można zarządzenie prezydenta Trumpa, wówczas będzie można analizować skutki finansowe i to, czy będzie to duży problem.
Тільки після того, як воно буде перенесено на папір у формі якихось розпоряджень, можна буде проаналізувати фінансові втрати і наскільки вони будуть великими. Як наголосив заступник міністра, Польща відкрита для американських режисерів, а поляки охоче дивляться фільми зі Сполучених Штатів. За словами посадовця, якби президент Дональд Трамп розпочав війну зі світовим кінематографом, це було би щонайменше дивно.